Співробітники карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції викрили місцевого жителя, який підозрюється у скоєнні низки крадіжок із автівок. Предметом злочинного посягання стали акумулятори. Заяви від власників обкрадених машин російського та вітчизняного виробництва почали надходити до чергової частини з початку квітня поточного року. Всі автівки були залишені власниками у дворах без нагляду.
Найчастіше власники тільки на ранок виявляли пропажу, що помітно ускладнило роботу співробітників міліції. У тих випадках, коли автомобілі не обладнані сигналізацією, складно встановити навіть свідків злочину. Співробітники карного розшуку встановили причетність раніше неодноразово судимого 22-річного місцевого жителя до скоєння чотирьох крадіжок з автомобілів. Хлопець працював вночі, інструментом, яким він користувався для відкриття капота, була звичайна викрутка, після чого нею і відкручував акумулятор. Все викрадене майно реалізовував у різних районах міста.
В даний час встановлюється причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів на території обслуговування. Фігуранту знов світить строк тюремного ув'язнення.
Дані факти внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 185 «Крадіжка, вчинена повторно» Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді арешту на строк від 3 до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на той самий строк.